Корона не вщухає, вакцинація та посилення епідзаходів, що врятує. Співпраці з російськими вишами, фахівці для республіки та виробнича практика вдома. Спеціальна розмова відверто Олександр Розенбаум на Першому Придністровському. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Студенти вже на дистанційці. З понеділка на віддалене навчання йдуть усі школярі. На місяць закривають фітнес-центр, кінотеатри, театри, басейни. Все через різкий стрибок короназахворюваності. На сьогодні плюс 857 ковід-позитивних.
2 дні поспіль в межах 900 захворілих на ковід. Таких цифр не було в Придністров'ї від початку пандемії. І це не межа, кажуть епідеміологи. Нову хвилю створив омікрон. Цей штам в рази заразніший, плюс інші віруси. Це ускладнює епідситуацію.
Сейчас наблюдается еще и рост.
Наразі ще й зростання ГРВІ, у тому числі грипу. На відміну від минулого року, у нас минулого сезону не реєструвався грип. На сьогодні вже є 9 підтверджених лабораторних випадків грипу. Всі інші хвилі, які були протягом 3-4 тижнів, потім йшли на спад. Ця хвиля триватиме трохи довше. Поки що у мене ось такі прогнози: понад місяць, а то й два, але це ще не межа.
Заразитися сезонним грипом та ковідом реально, і наслідки можуть бути дуже важкі. Ковід і грип самі по собі небезпечні. У сукупності подвоюють навантаження на імунну систему. В Молдові вже підтвердили перший випадок флорони. Це суміш грипу та омікрону. Захворіла дитина 5 років. У нас цього штаму немає, але діти хворіють більше.
Быстрое заполнение идет.
Швидко заповнення йде, дітки надходять разом із батьками. Усі відділення розраховані на 20 ліжок, перевантажені. За потребою кожне відділення збільшує вдвічі свої ліжка. На відміну від минулих хвиль, збільшилася захворюваність дітей на ларингіт, бронхіт і, звичайно, ковід.
Пік захворюваності ще попереду. За прогнозами, чекаємо понад 1000 хворих на день. Єдиний захист від будь-якої корони – це вакцинація. Серед захворілих більшість невакцинованих.
Молдова посилює тиск на посадових осіб Придністров'я, затримує наші медичні вантажі. Проблем багато, є нові. Напередодні їх нарешті вдалося обговорити. Після тривалої перерви відбулась зустріч політичних представників.
Зустріч політичних представників Придністров'я та Молдови після тривалої перерви. Спілкування в режимі онлайн тривало близько години. На зв'язку голова Придністровського МЗС Віталій Ігнатьєв та його новий візаві Олег Серебрян.
Мы остановились на наиболее острых.
Ми зупинилися на найбільш гострих проблемах на сьогодні, які заважають людям, створюють їм проблеми. Це питання пов'язані з незаконним затриманням номерних знаків Придністров'я, що заблокувало нормальну роботу в режимі ПРТС. 7300 заготовок номерних знаків. Кишинів їх, як і раніше, не повертає. Це питання пов'язані зі свободою пересування, включно з проблемою, яка була створена з 1 вересня минулого року про необхідність доступу на українську територію транспортних засобів Придністров'я, включаючи реанімобілі, які сьогодні не можуть виїхати. І те, що нам обіцяла молдавська сторона, вона не виконала. Ми нагадали про це.
На зустрічі говорили про проблему політично мотивованого кримінального переслідування наших громадян. Придністровцям продовжують надходити повістки від правоохоронних органів Молдови.
Это большая, глубокая
Це велика глибока комплексна проблема щодо кримінальних справ, оскільки вона принизила весь контекст взаємин Придністров'я та Молдови. Ми сьогодні нагадали ситуацію незаконного засудження громадянина Придністров'я Андрія Самонія та багатьох інших. Більш того, ми останнім часом спостерігаємо цілий вал повісток на адресу представників органів влади Придністров'я, судової системи, прокурорської з боку Кишинева. Це ще один елемент політичного залякування, тиску. Тому ми сьогодні звернули увагу молдавської сторони на неприпустимість цих дій, які призводять до ескалації напруженості.
А ще Молдова, як і раніше, затримує наші медичні вантажі. Є нові факти.
Молдавская сторона препятствует доставке.
Молдавська сторона перешкоджає доставці Дубосарській фармацевтичній установі препаратів, які необхідні для лікування людей з особливими формами хвороби. Це психотропні препарати, які блокують біль тощо, анаболіки, анестезія. Це особлива категорія препаратів. Раніше жодних проблем із доставкою їх не було. Наразі молдавська сторона вже створює якісь вимоги додаткові, висуває адміністративні. Ми звернули увагу на цю ситуацію та закликали молдавську сторону вирішити це питання.
Відповідей від Молдови немає. Поки що політпредставники домовилися лише про наступну зустріч. Вона запланована на початок лютого.
У Дубосарах сьогодні вшанували пам'ять жертв Голокосту. У вересні 41-го каральний загін СС розстріляв тут близько 18,5 тисяч мирних жителів тільки за те, що вони були євреями.
Дубосари – меморіал жертвам фашизму. У центрі скульптура єврея під молитовним талисом і шість запалених смолоскипів. Це пам'ять про 6 мільйонів євреїв, знищених у роки Великої Вітчизняної. 18,5 тисяч з них розстріляли тут, у Дубосарах. Рідні Жанни Мурхавер теж тут.
У моего мужа.
У мого чоловіка дідусь пішов на фронт, а всю сім'ю сюди зігнали. І не лише їх. В одного дядька, який теж був на фронті, тут дружина і діти поховані. Ще живих вилами в яму скидали. Ми стоїмо на землі, просякнуті кров'ю. Вона протягом 10 діб і більше піднімалася через те, що тіла там були напівживі. Не повинно цього повторитись, і ми повинні зробити все, щоб це не повторилося. І коли ми чуємо, що на Заході, в Європі відроджується неонацизм, нам боляче.
Щороку приносить квіти до братських могил і Зінаїда Замойська. Тут сестра її мами Фая Лячик. Фашисти засудили на смерть жінку та двох її маленьких дочок. Останній момент, коли їх вели на розстріл, Фаї вдалося врятувати своїх дітей.
Когда они уже подходили сюда,
Коли підходили сюди, вона одну дівчинку кинула в один бік, другу в інший. Жінки накрили спідницями та врятували дівчаток, а тьотю Фаю тут поховали, розстріляли.
Зінаїда Замойська все життя їх шукала і з'ясувала, що дівчатка Фаї Лячик опинилися у різних сім'ях. Одну відвезли до Кіровограда, іншу до Ташкента. Вони знайшли одна одну і зустрілися, коли вже у самих були онуки. Зінаїда Замойська їх так і не побачила, але зберігає пам'ять своєї сім'ї та тисяч тих, чиї життя обірвав нацизм.
Ветерани Великої вітчизняної війни отримуватимуть безкоштовні ліки. Перелік медикаментів сформовано, залишилося його затвердити. Про це говорили в уряді під час онлайн-наради.
Люди жалуются на то, что лекарства им практически недоступны.
Люди скаржаться на те, що ліки їм практично недоступні і йдуть величезні гроші на їхню покупку.
И уходят огромные деньги на то, чтобы их приобрести.
Це свідчить про те, що механізм медичного захисту населення працює неправильно.
О чем это говорит? Это говорит о том, что в целом механизм медицинской защиты населения у нас работает неправильно.
Міністерство охорони здоров'я дано доручення визначитися з підходом, як ми людям допомагаємо з компенсації вартості ліків.
Если мы с вами изучим опыт других стран,
Визначили категорії громадян, які матимуть змогу отримати ліки безкоштовно. Їх чотири: інваліди та учасники Великої вітчизняної війни, в'язні концтаборів, особи, які працювали в період блокади в Ленінграді, нагороджені медаллю за оборону Ленінграда та знаком мешканцю блокадного Ленінграда. В уряді планують розширити категорії ветеранів, які матимуть змогу отримувати ліки безкоштовно.
На сегодняшний день у нас получена информация.
На сьогодні ми маємо інформацію щодо всіх ветеранів нашої республіки. Це 631 ветеран по містах та районах. За ними була направлена інформація до МОЗ із переліком усіх необхідних ліків. І попередня сума витрат на рік – 411 тисяч 286 рублів, аби забезпечити їх всім необхідним.
Співробітництво з вишами Росії також обговорювали на онлайн-нараді. Придністровські студенти, які навчаються у російських вищих навчальних закладах, хочуть проходити виробничу практику на батьківщині.
Нам поступили ряд предложений уже на
До нас надходить низка пропозицій. Вже на сьогодні їх 13. Було 8 звернень від студентів щодо механізму проходження виробничої практики у Придністров'ї в літній період. Придністровською стороною було направлено звернення на адресу 80 російських вишів щодо цього. 36 з них вже дали відповідь. У 14 з них навчаються студенти з Придністров'я.
Онлайн-кас у медичних та стоматологічних закладах стане більше. Ще три касові вузли встановлять найближчим часом. Таким чином їх буде 92.
Ранее проводили анализ эффекта применения онлайн-касс совместно с Министерством здравоохранения, получали информацию и действительно наблюдаем увеличение доходов от платных услуг, поступающих в республиканский бюджет по организациям здравоохранения государственной формы собственности.
Раніше проводили аналіз застосування онлайн-кас та дійсно спостерігаємо збільшення від платних послуг, що надходять від державних організацій охорони здоров'я. У середньому зростання за 9 місяців 2021 року склало близько 15%.
Приводили статистику по итогам 9 месяцев, что в среднем рост 9 месяцев 2021 года составлял порядка 15%.
У сумі це більше 4 мільйонів рублів. Такий ефект лише щодо держорганізацій. Така ж ефективність спостерігається і за приватними стоматологіями, де уряд зобов'язав провадити онлайн-каси.
В сумме это более 4 миллионов рублей. То есть таков эффект.
В уряді обговорили можливість безготівкового розрахунку в медзакладах. Найближчими місяцями посттермінали поставлять у 19 лікувально-профілактичних закладах, а в 25 можна буде розрахуватися за допомогою сервісу «Мобільний платіж». У Дубосарах з'явилася нова майстерня з ремонту одягу. Її відкрила багатодітна мати Стелла Клименко. Допомогла бізнес-школа при торгово-промисловій палаті. Тепер Стелла шиє, а заразом допомагає людям повірити в диво.
Стелла Клименко – багатодітна мати, має трьох синів та дочку з особливостями розвитку здоров'я. Щоб їй допомогти, Стелла стала логопедом-дефектологом. Зараз очолює товариство батьків дітей-інвалідів «Червоні вітрила». Вони допомогли відкрити центр реабілітації, а зараз багатодітна мати – молодий підприємець. Закінчила бізнес-школу при ТПП. Там захистила проект та відкрила свою майстерню з ремонту одягу. Стелла ще й шити вміє.
Эта идея, конечно, родилась очень давно.
Ідея народилася давно, але ситуація з пандемією підштовхнула, тому що я лишилася без роботи. Раніше мені треба було у громадській організації активніше проводити тренінги, зустрічі, а тут все припинилось, і я вирішила взяти патент і займатися шиттям.
Зараз Стелла шиє на замовлення дитячі фетрові розвиваючі книжки, господарські сумки, подушки та наволочки, перешиває одяг. А ще в її майстерню будь-хто може принести речі для тих, хто в них потребує.
Я сама когда-то была в такой ситуации, когда мне люди очень много помогали.
Я сама була в такій ситуації, коли мені люди дуже допомагали, і родичі, і просто знайомі. Одній було дуже складно піднімати дітей. Спочатку двох, потім чотирьох, і я подумала, що зможу займатися цією справою паралельно. Комерційну діяльність об'єднати з громадською, благодійною, і виходить, мені подобається, і люди задоволені.
Роби добро і завжди вчись. З таким девізом Стелла Клименко сама йде життям і іншим радить.
Я не перестаю учиться. Любые новые знания для меня, они очень важны и полезны. И
Я не перестаю вчитися. Будь-які знання для мене важливі та корисні. Потрібно розширювати світогляд. Чим більше людина знає, вміє, тим більше може адаптуватися до будь-яких життєвих ситуацій.
Стелла Клименко, як і Асолі з повісті Олександра Гріна, все життя вірить у диво, у те, що кожен може зробити його для ближнього. Можливо, тому в червоні вітрила Стелли Клименко завжди дме попутний вітер.
Олександр Розенбаум другий день у Придністров'ї. Особливий гість вже був на першому Придністровському. Спеціальна розмова, на яку чекали всі, відбулась. Ось лише кілька яскравих цитат.
Я начинал, знаете.
Я починав без фонограми співати, я до цього звик. При тому це неправильно, можна, напевно, співати під фонограму. Але сказати слід глядачам про це. Як люди хочуть цього, будь ласка, слухайте. Я не можу. Я розмовляю з людьми. Я не розважаю людей на своїх концертах. Я з ними розмовляю про веселе, смішне, сумне. А розмовляти з людьми під фонограму просто непристойно, та й не вийде.
Люди
Люди різних народів, що живуть компактно та в дружбі. Це дуже потужна структура. Цікаво жити в такому суспільстві. Мені це симпатично у Придністров'ї, і я з радістю це спостерігаю. Я бачу, як поряд працюють, живуть, навчаються українці, болгари, євреї, росіяни, татари та казахи. Pridnestrovie залишилося компактним куточком Радянського Союзу. І якщо хтось бачить у цьому погане, то я бачу в цьому лише позитивне.
Для меня музыка.
Для мене музика – це думка. Думка у музиці – це мелодія. Якщо немає мелодії, для мене це не цікаво. Сьогоднішня музика не представляє великого музичного втілення, а навантажує поезію. Я маю на увазі реп. І коли я слухаю Notorious, 50 Cent, я розумію, ось це реп, він рідний для них. Нині репери нічого, крім жалю, у мене не викликають. Але це їхня особиста справа. Їм це подобається. Прапор їм у руки.
Это лучшая специальность, которую я знаю.
Найкраща спеціальність, яку я знаю, я вважаю, що це професія велика. Лікарі та фельдшери швидкої допомоги в ідеалі – це великі люди, що працюють на передньому краї фронту. Я пам'ятаю, лазили на баштові крани до людей, які з них впали з переламаними хребтами і багато чого іншого. І все це потрібно робити грамотно, професійно і своєчасно. Це велика робота, це велика спеціальність. Я про швидку допомогу можу говорити вічно.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.